Малятам про здоровий спосіб життя. Віршики про корисні звички. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно умиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. Кожен день ми ранком робимо зарядку. Це нам до вподоби, діточкам-маляткам. Жваво крокувати, жваво крокувати, руки підіймати, руки опускати, присідати та вставати, а ще трішки пострибати. Чи помили руки? Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила. І до столу хочеш сісти? Як ти будеш кашку їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла, як помила, аж зраділа. Поспіша до столу сісти, полуниці й кашку їсти. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють, люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Здорові зубки. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щітка чиста чи нова, на ній пасточка зубна. Коли зуби могли б говорити, то почали б вони нас учити. Ви нас добре чистіть і не поспішайте, жодного брудного нас не залишайте. З вами ми тепер спецназ. І завдання є у нас. Щіточку свою беріть, зубний знищимо наліт. Перед тим, як спать лягати, треба личко умивати, зубки чистити як слід, зубний, щоб знищити, наліт. Ранкове умивання. Жодний кіт і жодна кішка не торкнеться молочка, якщо лапкою не вмита акуратно мордочка. Поспішають до коритця поросята малюки, гарно вимивши копитця і маленькі п'ятачки. Сонце завжди буде посміхатися тим, хто вранці любить умиватися.
Наберу з криниці чистої водиці. Рученьки маленькі, щоб були чистенькі. Буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле, щоб сміявся роток і кусався зубок. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милом милю щоки, шию і водою добре мию. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. А у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Чистота – запорука здоров'я. Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені, у смажені навіть ніс. На щоках сліди від сліз. Отака Ганнуся, дівчинка бруднуля. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки. Нащо чистить зубки? Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. Отака Гануля, дівчинка бруднуля. Спать вона лягала, не помила ніжки, плаття і панчішки кинула під ліжко. Після дощику в дворі любо грати з дітворі. Всі такі гарненькі, всі такі чистенькі. Тільки де Гануля, дівчинка бруднуля? Вся замурзана, брудна, неохайна дуже. Подивіться, ось вона, влізла у калюжу. А у нашім дитсадку ви зустрінете таку? То скажіть їй хором: сором, сором, сором. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Будьте здорові!